Їду дивитися будинок в село Ставки Одеської області. Дорога гарна до села Трояндового, потім десь два-три кілометри ґрунтовки. По обидва боки дороги лимани, вітряки, сонячні електростанції, поля з соняшником та кукурудзою. Все інше вже зібрали. Літо, спека. Стан вулиці перед будинком нормальний. Від вулиці дерев'яний паркан треба замінити та металеві ворота в непоганому стані. Від двору палісадник, теж огороджений дерев'яним парканом з двох боків. Двір заасфальтований. Стан не дуже, та кілька років ще протримається. Біля паркану лавка, за парканом дерев'яна альтанка. Поруч з нею басейн для зберігання води та вивід водопроводу. Весь двір накритий дугами винограду. Винограду багато, він тут росте дуже гарно. Дім великий, сто метрів квадратних, з дикого каменю. Дикий камінь – це той самий ракушняк, тільки міцний його сорт. Будинок під сірою шубою, з гарними білими візерунками. Добудовані пізніше кухня, веранда та ванна кімната побілені і розписані квітами. Так мені подобається більше. Двір теж великий, в ньому безліч господарських будівель. Тримали багато худоби. В селі займаються тваринництвом. Тут скрізь по селах великі череди коров, кіз та будь-якої худоби. Хоч, здавалось би, з сіном тут складніше, ніж в інших регіонах. Басейн для води. Дерев'яну обрешітку треба поновлювати, та сам басейн в гарному стані. За басейном вивід води. Потрібний ремонт, бо в бані труба прорвала, її треба міняти. Наразі вода відключена, щоб не капало. Видно газову трубу. Газ заведений в будинок та до літньої кухні. В глибині двору дерев'яний вуличний туалет. Стан не перевіряла. В палісаднику скрізь троянди. Село спеціалізується на вирощуванні троянд. На стіні літньої кухні видно тріщину. Стара і відремонтована, далі не розходиться. В літній кухні вікна дерев'яні з одинарним оскленням. Будинок високий, в ньому великі вікна. Це дуже мені подобається. Від вулиці два вікна замінені на пластикові, всі інші вікна дерев'яні з двійним оскленням.
Відстань між рамами десь сантиметрів сім. Якість вікон та внутрішніх дверей гарна. При бажанні можна відреставрувати. У дворі праворуч літня кухня, баня, малий гараж та великий глибокий погріб. Прямо величезні сараї для худоби. Той, що праворуч для курей, і там поруч великий загін для птиці. Посередині з двійними дверима великий сарай для сіна. Ліворуч великий високий гараж з ямою та верстатом. Біля нього сходи на другий поверх. Мені не вистачає поручнів, та в принципі сходи зручні, підійматися не страшно. Біля будинку невеличка відкрита веранда. Прийшла сусідська собака. Дуже серйозна та відповідальна, чужих не любить. Стан стін. Ну, тут є до чого причепитися. Всі проблеми на тому торці, що виходить на вулицю. Дві великих тріщини. Одна з них з заходом на фундамент. Та тріщина по фронтону. Потрібна консультація спеціаліста. Ще є тріщина між верандою та будинком, та це, мені здається, менш небезпечним. Всі інші стіни в гарному стані. Стан відмостки нормальний. На фасаді гарний балкончик з декоративною обрешіткою. Його підтримують металеві труби. Шкода, що функція його суто декоративна, мансардний поверх недобудований. Та все в ваших руках. Дах шиферний, по кроквах підшитий деревом. Стан гарний. Стеля в будинку ніде не тече, небо ніде не світиться. Можна зробити ще одну велику кімнату, хоча в будинку і без цього багато місця. Балки покрівлі металеві. Вхід до будинку. В веранді зразу потрапляємо до коридорчику. Праворуч вхід до кухні. В кухні газова плита та газовий котел. Вентиляція від котла виведена на вулицю. Велика труба біля драбини на горище. Ліворуч з коридору ванна кімната з умивальником, унітазом, ванною та газовою колонкою. Стан сантехніки гарний, стан стін охайний.
Далі вхід до коридору, на який виходять троє дверей до кімнат. Всі кімнати прохідні. Кімната ліворуч, чисто, стеля висока, суха, під вікнами батарея опалення. На стінах вишиті рушники та сімейні фотографії. Прямо вихід до великого коридору. З коридора вхід в дві кімнати – ліворуч та праворуч. Межкімнатних дверей в цих кімнатах немає. Достатньо свіжі шпалери на стінах і поклеєні рівненько. Кімната ліворуч. Підлога скрізь по будинку дерев'яна, гарної якості. Кімната праворуч і звідти вхід до сусідньої кімнати. Я б половину дверей заклала. Навіщо їх стільки? Вид зі двору. Великий сарай для сіна. Зараз сіна тут тримають сусіди. Обладнані сараї для худоби. Місця вистачить для цілого стада. За будинком є місце, щоб посадити сад. Ростуть зараз здебільшого горіхи. Глибокий, просторий, мурований погріб. Там дуже прохолодно. Сходинки кам'яні, зручні. Сарай, чи можна зробити майстерню. По стіні тріщина, замазана стара. Сараїв тут дуже багато. Хвилюватись, що в якомусь тріщина, мабуть, не варто. Літня кухня. Сюди заведений газ, там можна топити й грубою. І ось це приміщення поруч було банею. Справжньої пічі, як в сауні, немає, та топилася груба на кухні, приміщення нагрівались. Сюди заведена вода, можна піддати пару. Великий гараж з ямою та стелажами. Двері дерев'яні, та вони ще міцні. В цьому кліматі, мабуть, послужать довго.
Город п'ятдесят соток рівної ділянки. В користуванні, мабуть, ще більше. По ширині двору аж он до тих дальніх дерев. Зараз городом користуються сусіди. Ось та смужка кущів, по ній можна відстежити довжину ділянки, це шипшина. Сусіди займаються трояндами, вирощують шипшину як підщепу. Ніколи такого не бачила. У людей на городах троянди ростуть, як на Київщині картопля чи гарбузи. Величезні ділянки різнокольорових сортових троянд в кожному практично городі. Це неймовірно гарно. А як там пахне? Ви не уявляєте. Сім тисяч доларів. Посилання в описі. Як на мене, прийнятна ціна за великий кам'яний будинок. Високий, не землянку, як тут будують. Зручності в будинку, газ, водяне опалення, безліч підсобних приміщень, велика рівна ділянка, ще й в неймовірно гарному місці. Рукотворно гарному, бо цю красу творять люди. Троянди тут скрізь. Вони разом з тваринництвом основне заняття та основний дохід місцевих мешканців. Уявляю, скільки праці та сили в цьому кліматі вони потребують. Але ж ростуть, і як гарно! Кінець літа, майже нічого вже не квітне, а різноманіття троянд всіх кольорів буяє на кожному дворі та в кожному городі. Село Ставки невелике, десь сто двадцять людей. Є магазин і пошта. Громадський транспорт ходить кілька разів на тиждень. Школа, ФАП, дитячий садок в сусідньому селі. Дітей в школу возить шкільний автобус. Від села Ставки дуже близько до села Трояндового. Закінчуються городи цього села, починаються городи того. Село Трояндове велике, десь тисяча сімсот людей. Є школа, ФАП, магазини, клуб, красивий центр міста. Сільрада в історичному будинку. Колись воно називалось Йоганнесфельд. Тут жили німецькі колоністи. Після війни називалось Кіровим. Під час десовєтикації було дуже легко придумати селу нову назву, бо троянди тут скрізь. Ними займаються всі. Село Трояндове перемогло в конкурсі «Неймовірні села України» двадцять другого року. Як переможці вони отримали кошти на відкриття готелю та магазинчику, де буде продаватися все, що можна виготовити з троянд.
Чай, джеми, наливки, парфумерія, сувенірна продукція. Ще й насадять величезний розовий сад з фотозонами. Обіцяють, що буде дуже гарно. Як на мене, тут виходиш на будь-яку вулицю зі сторони городів і ось тобі фотозона. Хіба що не треба буде питатися у господарів дозволу залізти на їх город. До райцентра Доброслав двадцять три кілометри. Там вся необхідна інфраструктура. До Одеси шістдесят п'ять кілометрів. До Тилігульського лиману в Калинівці двадцять два кілометри. Там теж можна купатися, тільки мілко. Їдемо далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.